Сьогодні ми маємо для вас особливе послання від Глорії Коупленд. Вона навчатиме з 91-го псалма «Божий план для вашого захисту». Також ми поділимось з вами двома надприродними свідоцтвами, і кожне з них демонструє силу Божу, щоб звільняти нас від небезпеки і захищати нас від будь-якої біди. І я ще повернуся в кінці цієї передачі, щоб поділитися з вами деякими думками. Тому залишайтеся з нами на передачі «Переможний голос віруючого». Те, що ви говорили раніше, привело вас до того, що ви зараз маєте. Коли Глорія Коупленд дізналась, як вона може змінити своє життя на краще, їй довелось змінити свої слова з негативних на те, щоб говорити те, що говорить Слово Боже. Це стало ключем до її ходження вірою. Приведіть свої слова в дію, щоб змінити звичку говорити неправильні слова, і Господь буде допомагати вам. В постійності є сила для вашої перемоги. Якщо ви хочете змінити щось у своєму житті, ви маєте щось змінити, і краще всього почати саме з ваших слів. Ваші слова віри містять в собі силу визначати курс вашого життя. Щоб вивільняти віру, ми маємо бути впевнені в тому, що наші слова будуть здійснюватися. Тому прийміть рішення для себе і для Бога щодня читати Слово Боже і чинити за ним. Погодьтесь, що ви будете говорити лише ті слова віри, виконання яких ви хочете, і побачите реальні зміни на краще.
Господи, ми дуже вдячні за цю можливість весь тиждень збиратись разом, щоб слухати Твоє Слово. Щоб воно входило до наших вух, до наших очей, накопичувалось у нашому серці і приносило перемогу. Ми на боці перемоги, бо ми на Твоєму боці. Ми на боці Слова Божого. Тому ми дякуємо Тобі за відкриття для кожного з нас цього тижня. Дай нам слова з небес з приводу того, що нам потрібно почути. Своїм словом ти можеш надприродно зосередитись на кожній ситуації. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми вдячні люди. Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу. Давайте звернемось до 91-го псалма. Я відкрию мої гострі мечі. Я буду багато читати з розширеного перекладу Біблії. Перший вірш 91-го псалма у розширеному перекладі Біблії. Той, ось людина, про яку ми говоримо, той, хто живе у таємному місці Всевишнього, залишатиметься стабільним та незмінним під тінню Всемогутнього, силі якого не зможе протистояти жоден ворог.
Сатана багато говорить. Він не замовкає. Але він не має сили, коли зустрічається з Господом. Він нічого не може зробити. Він не має сили і влади. Він переможений ворог. Його було розбито і повністю розгромлено. Він від цього так і не оговтався. Він не має жодної влади, окрім тієї, яку ви йому даєте. Саме тому Писання навчає нас дуже часто.
Flee from you.
Вчиніть опір дияволу, і він втече від вас.
From the pastor, not
І не лише від пастора чи проповідника.
flee from you.
Він втече від вас.
A little child that knows how to use the name of Jesus call and say in faith to bow his knee.
Маленька дитина, яка знає Ісуса і знає, як користуватися іменем Ісуса, може говорити його з вірою. І сатана буде змушений схилити коліна і забратися геть.
Power of
Сама по собі дитина не має жодної сили і влади, але вона діє у Божій силі і владі.
he's in God's power alone
Самі по собі ми не маємо сили і влади зробити щось з дияволом, коли він намагається атакувати наші фінанси чи наше життя,
our life, his devious scheme.
чи що б він тієї миті не планував.
But we have power
Але ми маємо силу і владу над ним в імені Ісуса.
in the name of Jesus. We cast out devils.
В ім'я Ісуса ми виганяємо демонів, як говорить Біблія.
In fact, we're told to lay hands on the sick and command them to recover.
Фактично нам сказано виганяти демонів. Нам сказано класти руки на хворих і наказувати їм одужувати.
We have authority. Satan knows we have authority.
Ми маємо владу.
Now we need to know it and do it.
Сатана знає, що ми маємо владу, і нам потрібно знати це і робити це.
Hallelujah. So this says in verse 2, these are our parts now.
Отже, тут говориться у другому вірші «Я» – це вже наша частина, «Я говоритиму про Господа».
I will say of the Lord. Our part of our redemption, our deliverance, our salvation.
Наша частина нашого викуплення, нашого звільнення, нашого спасіння.
Salvation includes being saved from sin, sickness, disease, fear,
І спасіння містить в собі спасіння від гріха, хвороб, недугів, страху, муки, епідемії, стихійних лих.
torment, epidemics, natural disasters, whatever's bad, we've been saved from.
Ми були спасені від всього поганого.
Whatever you can find under the curse in Deuteronomy 28, Jesus has redeemed us from it.
Все, що ви можете знайти у 28 розділі повторення закону і у переліку проклять, Ісус викупив нас від цього.
So our part is, in this curse-free environment that we've been born over into, is to say what God says.
Тому наша частина у цьому вільному від прокляття середовищі, в якому ми були народжені, полягає у тому, щоб говорити те, що каже Бог.
Well, let's just say, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress.
Давайте просто казати: «Я говоритиму про Господа, Він мій притулок і моя фортеця».
So our words are important. It's important that we say what God says. On Him I lean and rely, and in Him I confidently trust.
Тому наші слова важливі. Важливо, щоб ми говорили те, що говорить Бог. На нього я спираюсь і покладаюсь, і на нього я впевнено надіюсь.
Now that's faith. I'm trusting in what God says.
Це віра. Я надіюсь на те, що говорить Бог.
Verse 3 says, for then, when I'm trusting, when I'm leaning, when I'm saying,
У третьому вірші. Бо тоді, коли я надіюсь, коли я покладаюсь, коли я говорю, віра вимагає, щоб ви говорили.
saying, saying faith. You believe in your heart, You say it with your mouth.
Це віра, яка говорить.
Faith has to be in two places.
Ви вірите у своєму серці і ви говорите своїми устами.
If it's in your heart, it needs to come out your mouth. If you're talking lack, doubt, unbelief, sickness, fear, you're missing it.
Віра має бути у двох місцях. Якщо вона є у вашому серці, вона має виходити з ваших уст.
You're not saying right. You're saying wrong.
Якщо ви говорите слова сумнівів, нестачі, невір'я, хвороб, страху, ви не потрапляєте в ціль, ви не говорите правильно, ви говорите неправильно, ви говорите слова прокляття.
You're saying curse. Be sure your words are speaking the blessing. For then, verse 3 says, he will deliver you then when you say of the Lord, he's my refuge, my fortress.
Будьте впевнені, що ваші слова говорять благословіння.
I lean on him, I rely on him, I trust him, I have faith in him.
Третій вірш. Він визволить тебе, коли ви говорите про Господа.
Then he will deliver you from the snare of the fowler and from the deadly pestilence.
Він мій притулок, моя фортеця, на нього я покладаюсь, на нього я спираюсь, на нього я надіюсь, вірю в нього.
When you say he moves, when you say about him who he is to you, he takes that and he moves on it.
Тоді він визволить тебе від тенет птахолова та смертельної епідемії. Коли ви говорите, Господь діє. Коли ви говорите про нього, хто він для вас, він бере це і він діє на підставі цього.
See, God's not like the devil. He doesn't force his way in. You have to be allowed in. How do we allow him in?
Бог не такий, як диявол, він не нав'язує свій шлях, вам слід впустити його.
By what we believe in our heart and what we say in our mouth. You are never going to rise above what you say with your mouth, and you're never going to say right unless your heart's right.
А як ми впускаємо його? Тим, у що ми віримо у своєму серці і що ми говоримо нашими устами. Ви ніколи не підніметесь вище від того, що говорите своїми устами.
That's why we meditate on the Word of God. That's why we look at the Word.
І ви ніколи не будете говорити правильно, поки ваше серце не буде правильним.
We let it go in our ears, in our eyes. It gets down in our heart.
Ось чому ми роздумуємо над Словом Божим.
It comes back up our mouth, and it brings peace and blessing and deliverance.
Ось чому ми звертаємось до Слова Божого. Ми дозволяємо йому входити до наших вух, наших очей, потрапляти до нашого серця і виходити з наших уст.
Then he'll deliver you from the snare of the fowler when you say, and from the deadly pestilence. He will cover you with his feathers, and under his wings shall you trust and find refuge.
І це приносить нам мир, благословення і визволення. Тоді, коли ви говорите, Він визволить вас від тенет птахолова і від смертельної епідемії. Він покриє тебе своїм пір'ям, і під його крильми ти будеш надіятись і знайдеш притулок.
His truth and his faithfulness are a shield and a buckler. That word for buckler is armor, if I'm not mistaken.
Його істина і його вірність – то щит і захист.
Armor.
І тут є слово «захист».
Our armor is a covering.
Якщо я не помиляюсь, воно означає броня, обладунки.
It's a protection. Glory to God.
Ми покриті бронею, це захист, слава Богу.
Hallelujah. He will cover you with his feathers or his wings, and under his wings shall you trust and find refuge.
Він покриє тебе своїм пір'ям або своїми крильми, і під його крилами ти будеш надіятись і знайдеш притулок.
His truth and his faithfulness are a shield and a buckler.
Його істина і його вірність – то щит і захист.
Well, what is, or shield and armor, protection.
Або щит і броня, захист.
What if you don't know what his truth is?
Що коли ви не знаєте його істину?
Then you don't have any armor. How can you receive truth if you never hear truth?
Тоді ви не маєте жодної броні. Як ви можете прийняти істину, якщо ви ніколи її не чули?
How can you receive the blessing of healing if you don't know it's God's will for you to be healed?
Як ви можете прийняти благословення зцілення, якщо ви не знаєте, що це воля Божа, щоб ви були зцілені?
So his truth is a shield and a buckler.
Бо істина – це щит і захист. І ось ваша позиція.
You, and here's your position, you shall not be afraid of the terror of the night, nor of the arrow and the evil plot and the slanders of the wicked that fly by day.
Ти не будеш боятися ні жаху нічного, ані стріли, і лихих планів та лихослів'я нечестивих, що літає вдень.
It is not right to be afraid.
Це неправильно, щоб ви боялись.
If you're in fear, you're not in faith.
Якщо ви боїтеся, ви не у вірі.
I'm telling you, you need to make some changes.
Кажу вам, вам слід дещо змінити.
You need to get over on the believing side.
Вам слід перейти на той бік, де ви вірите.
If you're on the believing side, you have faith.
Якщо ви на тому боці, де ви вірите, ви маєте віру.
You believe what the Word says. You believe you have protection.
Ви вірите тому, що говорить Слово Боже.
You believe you dwell in the secret place of the Most High.
Ви вірите, що ви маєте захист.
You believe that He meets your needs according to His riches and glory.
Ви вірите, що ви живете у таємному місці Всемогутнього.
You shall not
Ви вірите, що Він сповнює ваші потреби по своєму багатстві у славі. Ти не будеш боятися, говориться в розширеному перекладі. Не будете означає не будете. Ні жаху нічного, ані стріли лихих планів та лихослів'я нечестивих, що літає вдень, ні епідемії, яка підкрадається у темряві, ні руйнування. Не бійтеся епідемій, не бійтеся руйнування, раптової смерті, яка застає зненацька і спустошує опівдні. Кажу вам, ви можете дивитися новини, і якщо ви не будете уважними, ви можете почати боятися. Там є багато всього, що може вас вбити, але не мене. Я у таємному місці. Я не починаю боятися, коли дивлюся новини. Якщо я бачу там щось, ось прямо на озері Ігл Маунтін насувається торнадо. Що я роблю? Я виходжу на ганок і кажу: в ім'я Ісуса я забороняю тобі. Ти не можеш бути на цій території. Беріть владу над різними речами. Не просто починайте боятися. Робіть щось, кажіть цьому: ні, ти не прийдеш сюди. Якось раз ми летіли з Кеннетом на літаку, це було багато років тому. І я побачила, як з'являється торнадо. Ми не були там, ми не були в небезпеці, ми були тут. А воно з'явилось ось тут. Але це те, що ми робимо. Ми йдемо і звертаємось до нього. Ми виходимо на двір і звертаємось до бурі чи ще чогось, що нам загрожує. І я подивилась, там було те торнадо. Воно опустилось ось так, з хмар. І я сказала: забирайся назад в ім'я Ісуса. Бог допоможи мені. І це торнадо оп-оп. І воно піднялось назад. Чому? Бо ми маємо владу в імені Ісуса. І вам потрібно бути сміливими стосовно цього. Практикувати це. Спочатку я була дещо боязкою в цьому плані, але я подолала це. Ви можете робити те саме. Ідіть і застосовуйте свою владу. Партнери місії Кеннета Коупленда Том і Лаура Тейлор з Гантерсвіля, штат Алабама, є батьками, бабусею з дідусем та успішними власниками бізнесу, які прийняли рішення відвідувати конференції віруючих і зростати у своїй вірі, з'єднавшись зі Словом Божим.
Якось вранці він зайшов, коли я готувала сніданок, і сказав: «Лаура, у мене на моєму айпеді я дивлюсь Кеннета Коупленда». Він поставив свій айпед, і ми сіли за стіл з нашими млинцями і почали дивитися. І мова йшла про благословіння Господнє. Ми дістали свої Біблії, змахнули з них пилюку і почали служити один одному.
Багатьох з вас я покликав вас проповідувати моє слово і бути в п'ятигранному служінні.
Коли ви були ще дітьми. І тепер ви думаєте, що ви вже занадто старі. Ні, ні, ні. В моїх очах ви не старі. Зі мною ніколи не буває занадто пізно. Це називається благодаттю.
Це те, що сказав Кеннет. Ні-ні, ви не занадто старі. І я зарахую весь цей час за праведність, так наче ви ніколи не відходили.
І ми прийняли це слово.
І ми прийняли це слово.
У вас була дуже термінова можливість справді застосувати те, чому ви були навчені у квітні.
Так.
Розкажіть мені, що з вами сталося?
Гаразд. Якось вранці 27 квітня, як правило, я прокидаюсь першим. З того боку озера у нас є сирена, яка попереджує про торнадо 10 кілометрів від нас. І я підвівся, коли почув сирену, включив телевізор і пішов та включив кавоварку. І коли повернувся до спальні, по місцевому каналу показував картинку доплеровської РЛС, на якій було 3 чи 4 ехосигнали буквально за 1,5 кілометри від нашої домівки.
Раптом виключили світло. Я схопила ліхтарик. Ми почали збирати речі і просто спустились до підвалу. Коли ми спустились до підвалу, я намагалась відкрити двері, що виходять на терасу до басейну, і мене відкинуло назад. Після цього ми почули цей жахливий звук, і до мене одразу ж дійшло. Я схопила його руку і сказала: в ім'я Ісуса, сатана, ти не маєш жодної влади над нашою власністю. На кожному кутку стоять ангели, і ми не впустимо тебе. Ти не можеш до неї торкнутися. Ти не можеш її зруйнувати. З нами цього не буде. Повертайся туди, де тобі і місце. І все.
І все. Все заспокоїлось, нічого не було. Якби ви, стоячи перед нашою домівкою, подивились лише на нашу домівку, то все було гаразд. Але якщо подивитись праворуч чи ліворуч, дуже багато було пошкоджено. Будинок зліва, були повалені дерева.
Зруйновано.
По-моєму, того ранку в нашому районі було 13 торнадо.
Коли пізніше того дня ми поїхали допомогти нашому сину з донькою з їхньою домівкою, ми були на даху, намагаючись накрити його брезентом, щоб допомогти запобігти більшим збиткам. І у мене задзвонив телефон. Я подивилася, і це телефонували з місії Кеннета Коупленда.
Так.
І вони запитали, у вас все гаразд?
Це було приблизно через 4 години після торнадо.
Ми з'єднались, ми увійшли у завіт з цими людьми.
Так.
Вони частина нас, а ми частина їх. І те, що відбувається з нами, зачіпає також і їх.
Мер нашого міста попросив нас зробити кілька фотографій з повітря для Федеральної агенції з надзвичайних ситуацій. У нас була можливість побачити шлях торнадо десь за 12 кілометрів на південний захід від нашого міста, як він йшов прямо через дім наших дітей. Наш дім був абсолютно не зачіплений. А одразу ж За нашим домом починались пошкодження.
Це в буквальному розумінні слова було схоже на те, як наче хтось взяв коробку олівців і розклав їх. Сосни, наче хтось взяв кожне з тих дерев з корінням і розклав їх як олівці. Я ніколи не бачила такого організованого хаосу. Знаєте, ми звернулись до наших обставин. Ми звернулись до них. І це все, що ми з Томом знали, що потрібно робити, просто звернутись до них. І ми вірили. У нас не було жодної невпевненості. Знаєте, брат Кент говорить: я віруючий, я не є тим, хто сумнівається. Не було жодного сумніву. Якщо ми будемо промовляти до цього, щось станеться.
Це не описати словами. Ми були благословені. Ми були захищені.
І ми віримо, що все це почалось саме з цього ранку, сніданку з млинцями, коли ми дивилися, і Кеннет почав навчати про благословіння Господнє.
Так.
І ми живемо під цим благословінням.
Так.
Ви не будете боятися. Ви не будете боятися. Не бійтесь. Забороняйте страху, якщо він намагається прийти до вас. Кажіть, я не буду боятися. Я вірю Слову Божому. А потім не бійтесь лихослів'я, ні епідемії чи руйнування, чи раптової смерті, яка застає зненацька і спустошує опівдні. 1000 може впасти з одного боку від тебе і 10 000 з іншого, але до тебе це не наблизиться. Ти будеш лише спостерігачем, знаходячись недосяжним у таємному місті Всевишнього, будучи свідком відплати нечестивим. Ви можете бачити це, цю проблему чи цю біду, але ми будемо лише бачити їх, не обов'язково бути в них, брати в них участь. Скажіть, я не братиму участь у жодному проклятті, у жодній нестачі, у жодній хворобі. Я не буду цього робити. Ісус викупив мене від прокляття. Скажіть це. Оскільки ти зробив Господа своїм притулком. Це те, що ми говоримо, Ісус наш притулок. І Всевишнього місцем свого перебування. Не станеться, скажіть, не станеться. З тобою жодне зло. І жодна моровиця чи біда не наблизиться до твого помешкання. Кажу вам, цим все сказано. Подивіться 14-й вірш 91-го псалма. Оскільки він полюбив мене, тому, це говорить Бог, тому я визволю його. Я поставлю його на висоті, бо він знає і розуміє моє ім'я. Він має особисте пізнання моєї милості.
Розумієте, це людина віри. Вона знає Слово Боже, вона знає це ім'я, вона знає про милість. Він має особисте пізнання моєї милості, любові і доброти. Якщо ви хочете надприродно довго жити, вам слід розуміти, що Бог – це добрий Бог. Оскільки люди кажуть неправду про Бога, диявол бреше про Бога, люди брешуть про Бога. Вони не говорять про Бога істину. Бог завжди добрий. І Він завжди хоче творити добро. І Він творить добро. І ця людина з 91-го псалма покладається, надіється на Господа, бо має віру. Вона покладається на Господа, вона має віру, що Господь ніколи не залишить її. Господь ніколи не залишить мене. Скажіть це. Господь ніколи не залишить мене. Я надіюсь на нього. І в 15-му вірші в розширеному перекладі Біблії говориться: «Він покличе до мене». Це той чоловік та людина, яка покладається, надіється, яка живе у таємному місці. Він покличе до мене, і я відповім йому, я буду з ним у біді. Біди та неприємності приходять, але Бог з нами. І це все змінює, коли Бог з вами. Бог говорить цьому чоловіку, цій людині, яка живе. І ми пізніше звернемось до інших місць Писання.
Later. He shall call upon me, and I will answer him.
Він покличе до мене, і я відповім йому, я буду з ним у біді, я визволю його і вшаную його.
I will be with him in trouble. I will deliver him and honor with long life will I satisfy him and show him my salvation.
Довгим життям насичу його і явлю йому моє спасіння.
With long life will I satisfy him and show him my deliverance, my healing, my blessing.
Довгим життям я насичу його і явлю йому моє визволення, моє зцілення, моє благословення.
Salvation is all of those things. That's what Psalm 91 is talking about.
Спасіння містить в собі всі ці речі.
We'll live long and we'll be strong.
Про це говорить 91-й псалом. Ми будемо жити довго, і ми будемо сильними і здоровими, і насиченими.
And we will be satisfied. This man, we learn from the very last verse of Psalm 91, that this man or woman, boy or girl, this person will live until they're ready to go home.
Ми бачимо з самого останнього вірша 91-го псалма, що цей чоловік чи жінка, хлопчик чи дівчинка, ця людина буде жити доти, поки не буде готовою піти на небо. Вона житиме доти, поки не буде насичена своїм довгим життям.
They'll live until they're satisfied with their long life. That's what we should be doing.
Ось що нам слід робити.
We shouldn't be planning on leaving We ought not be living in fear.
Нам не слід планувати рано залишати землю. Нам не слід жити у страху.
We ought not be,
Нам не потрібно дозволяти дияволу приходити і робити нас хворими.
letting the devil come in and make us sick. We've been redeemed from the curse.
Ми були викуплені від прокляття.
Every sickness and every disease is under the curse.
Кожен недух і кожна хвороба є частиною прокляття.
Lack, poverty, every bad thing you can think of is under the curse, and we've been redeemed from it.
Нестачі, бідність, все погане, все, про що тільки можна подумати, є частиною прокляття, і ви були викуплені від нього.
That means Jesus paid the price for you and me to live out our full number of days, well, strong, blessed.
Ісус заплатив за нас з вами повну ціну, щоб ми прожили повне число своїх днів, сильними і благословенними. Алілуя!
Мене звати Роберт Гонсалес, а це моя дружина Крістін Гонсалес. Ми є пасторами у місті Оклахома-Сіті. Ми партнери місії з 90-х років, і з самого початку цього партнерства ми бачили, як церква рухалась у чудовому напрямку. Для нас це є своєрідним духовним компасом. Щоразу, коли ми приїжджаємо і отримуємо Слово Боже, і наша церква просто йде за цим компасом, і ми йдемо за ним.
Все, що ми дізнались у слові віри і чому ми були навчені місією Кеннета Коупленда, ми застосовуємо у нашому практичному повсякденному житті. Кілька тижнів тому у вас була чудова можливість привести свою віру в дію.
Так. Так.
Розкажіть мені, що сталося? Мій син збирався до свого друга, який жив біля нас. І вже виходячи з кімнати, він подивився на мене, посміхнувся дуже ніжно і сказав: «Мамо, я тебе люблю». Я подумала, щось не те. І мій дух просто зрозумів це. І я сказала: «Господи, я дякую тобі за мого сина». І минуло буквально 20 хвилин. Він поїхав до свого друга на мотоциклі. І я почула сирени швидкої допомоги і поліції, а також повз нас швидко проїхала пожежна машина. Я одразу ж сказала: «Кров Ісуса, я проголошую кров Ісуса над Джейсоном».
Я дякую Богу за зцілення Духа Святого. Ми все відклали вбік, поставили телевізор на паузу, опустилися на коліна і помолились за нього. Потім ми просто продовжили займатися тим, чим займались, і саме тоді нам зателефонували.
Ми знали, ми просто знали, що це був Джейсон. Той чоловік сказав: «Місіс Гонсалес, ваш син потрапив до аварії». І в мене одразу піднялося Слово Боже. Я була у вітальні. Моє серце міцне, надію складає на Господа. Я не боятимусь поганих звісток. Моє серце міцне, я покладаюсь на тебе, Господи. Ми проголосили над ним кров Ісуса, і ти надіслав ангелів охороняти його.
І ми одразу ж організували молитовного ланцюжка.
Це був мир.
Молитовний ланцюжок був у нашій церкві, також під'єдналися інші церкви. Тому на той час, як ми приїхали до лікарні, був великий мир. І по дорозі до лікарні ми просто говорили: «Отець, дякуємо тобі, у нашого сина не зламано жодної кістки, нема жодних серйозних проблем, ніяких порізів».
Так.
Виявилося, що коли наш син стояв на світлофорі, в нього врізалась машина, яка їхала зі швидкістю 65-80 км на годину. То був джип, великий джип, який врізався в нього ззаду. І Джейсон пролетів десь 12 метрів, приземлився на голову, розбив шолома. Щиток був повністю зламаний. І Джейсон підвівся і сказав: «Навіщо ви в мене врізались?» А та дівчина за кермом розмовляла по телефону. Вона розмовляла по мобільному телефону. Вона сказала: «Я вибачаюсь, я вас не бачила».
Джейсон фактично сам зайшов до приймального відділення. І лікарі говорили: «О ні, вам потрібно сидіти в інвалідному візку». Він продовжував говорити: «Зі мною все гаразд, зі мною все гаразд, я диво». Він перебував у шоковому стані і ходив.
Його одразу ж взяли на обстеження, почистили лікоть від трави, і фактично це був єдиний біль, який він відчув. Звісно, йому було боляче, він подивився на свого тата і сказав: «Тату, я ж диво, чи не так?»
Так. Так.
І Роберт сказав: «Так, сину, ти диво».
Ти диво. Лікар, який подивився на знімки, подивився на нас, подивився на нього і сказав: «Ти диво». Не було зламано жодної кістки.
Так, так. І коли я побачила його шолом, то плексигласу взагалі не було, щиток було розбито вщент, верхня частина пошкоджена, все дуже подряпано. Я подивилась на його обличчя і подумала: нема ні подряпин, ні синців.
Нема ні розтинів. 91-й псалом повністю покрив його.
Так, так.
Повністю. Він був, як говорить Глорія, як у коконі, у цьому захисному коконі. Ось що з ним того вечора сталося. Це було ввечері в суботу. У неділю вранці ми зайшли до нього, і я запитав: «Синку, як ти себе відчуваєш?» Він сказав: «Тату, я поїду до церкви». Він зайшов до церкви. Там був просто такий рівень віри. Люди могли бачити, що зробив Бог.
І просто віддати Богу славу. І я молюсь про те, щоб ми могли свідчити ще більшій кількості батьків, що ця обітниця вірити Богу в молитві про захист ваших дітей. І нам не потрібно дозволяти сатані просто користуватися нашими дітьми. Як батьки ми можемо бути зайняті багатьма речами.
Звичайно.
Може працювати телевізор, дзвонити телефон. Але якщо ви чутливі до Духа Святого, відчуваєте, коли Дух Святий говорить «молись, молись», то просто робіть це. І ми закликаємо людей в нашій церкві, особливо тих, хто має дітей.
Так.
Будьте чутливими, не будьте надто зайняті чимось. Знайте Слово Боже, завжди тримайте його перед собою.
Дуже важливо бути у Слові Божому, під Словом Божим і у атмосфері помазання. Ви просто несете його з собою, ви рухаєтеся разом з ним. Тому цей рік – це наше благословення, це рік нашого благословення. Бог є любов, Він так сильно любить нас. І сатана націлений на те, щоб нищити, бо він бачить Бога в нас. Він бачить Ісуса. І я так сильно люблю моїх дітей. Я так сильно люблю мою дружину. І саме так любить нас Бог. Він любить нас. Він любить нас, ми його діти. Він наш тато. І коли ми кличемо до нього, він поруч.
Ми служимо живому, люблячому Богу, який сьогодні здійснює чудеса для свого народу. І саме тому я люблю ці свідоцтва про силу Слова Божого захищати і визволяти нас. І це важливі істини, якими Глорія ділилась з нами з 91-го псалма, сьогодні так само актуальні, як і тоді, коли писався цей псалом. Фактично, ми знаємо, що Біблія каже, у ці останні дні настануть важкі або небезпечні часи. Але нам з вами нічого боятися, коли ми розуміємо силу нашого завіту з Богом. Бог обіцяв захистити будь-кого у біді, якщо він просто покличе його ім'я. І у цих свідоцтвах, якими ми з вами сьогодні поділились, ви бачили доказ цієї дивовижної сили Божої. Саме тому важливо досліджувати Божі обітниці і роздумувати над ними, щоб ви мали впевненість в його вірності, коли прийдуть проблеми. Ми віримо, що наші передачі будуть вам у цьому допомагати, і занурюючись у це, ви будете затверджуватись у своєму розумінні Божої здатності зцілити вас, що би навколо вас не відбувалося. І вам захочеться ділитися цією істиною зі своєю сім'єю, друзями, з усіма, з ким ви маєте справу, щоб підбадьорити їх. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. Ми дуже раді, що ви приєднались до нас сьогодні на цій передачі. Приєднуйтесь до нас завтра, коли Глорія продовжить навчати з 91-го псалма про Божий захист і Божу владу, які ми маємо завдяки Його Слову. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Ісус є Господь.